Ти знаєш на приймання.
Дякуюся, вітаю, Олегович. Ну, бачу, і двадцять, і двадцять п'ять. Дякую за групу. Побажаю на групу здоров'я, крепчайшого мирного неба, спокійної ночі. сімдесят три.
сімдесят три, будьте здорові. Запрошую Україна Роман п'ять, Василь Аней Богдан і колектив на прийманні.
Україна, знак п'ять, Василь Федір, дріб Павло.
Є на знак п'ять, Василь Федір, тут Україна Роман п'ять, Василь Аней Богдан і колектив. Доброго вечора. Юра, добрий вечір. Гарно чую, п'ять дев'ять, тут Захар Красна на прийманні.
Добре приймай, п'ять вісім, п'ять вісім приймаю, святом на прийманні.
Ну, я вас приймаю п'ять дев'ять, п'ять дев'ять плюс десять, п'ять дев'ять плюс десять. Теж е, добрий йде сигнал, ну трошки тихіше, ніж попередній кореспондент. Е, звати мене Юрій, е, перебуваю зараз на природі. Портативна позиція, антена невисоко. Наварійське озеро або Щирецьке водосховище неподалік від Львова на прийомі.
Е, то та я чую. Юра, так, не дивлячись на те, що ти казав, що не високо три метри, то прекрасно. Е, тепер рівень твого сигналу дійшов до п'ять дев'ять. Добре, Толя, тобі мікрофон.
Та прийнято. Україна, знак п'ять, Василь Федір, відповідає Україна, Роман п'ять, Степан Дмитро. Юрій, вітаю вас. Добрий вечір. Я чую п'ять дев'ять і деколи піднімається до п'ять дев'ять плюс п'ять і падає. Ну, видно, що антена низько, вона не працює так більш стабільно, так що чую. Але чую навіть дітей ваших, так що все нормально, Юра. Мене звати Анатолій, місто Снятин на прийомі.
Там буде деякі окремі зв'язки проводити, трошки тренуватися. Тут Захар, селище Красне на прийманні.
Як тебе звати? Представся.
Е, Я Олександр. О, е, та хотілося б частіше в ефір виходити, але діти, робота, рідко виходжу. В основному Юра заставляє.
Ну ясно, прийнято. Ну добре, добре, Олександр. Дякую за зв'язок, радий чути. Я, в принципі, компанію не буду підключати, то, в принципі, з одного трансивера, то і так, понятно, рапорт той самий буде. Добре, наразі дякую, питань не буде. Гарного відпочинку вам, сімдесят три, будьте здорові.
Дякую, дякую, сімдесят три.
Добре.
Майк.
Так, дякую. Павло Дмитрович, працюйте ви, потім передасте на Віктора Тамара знак, а потім вже разом привітаємося на прийманні. Добро, дякую. У Р три Жук Іван Щука, У Р п'ять Наталка Карпо Андрій. Доброго вечора, е, Сергію. п'ять дев'ять плюс п'ятнадцять. Павло на Вінниччині.
Павло Дмитрович, вітаю вас. Ну, я вас бачу на піках двадцять п'ять, прийом.
Да, прийнято. Добре, Вікторе.
А, да, дякую, Павло Дмитрович. На виворіт підемо. Добре. Е, добре.